Доброго дня, мої любі дітки! Погляньте у віконце, яка сьогодні погода? Сонячна чи хмарна, а можливо дощова? Я вже вам розповідала, що жовтень – це другий місяць осені. Осінь подарувала нам ось таку картину. Роздивіться, що на ній намальовано. Так, правильно, на ній зображений ліс. А що ж росте у лісі? Давайте подивимось. Так, дерева є, кущі, квіти. А ще у лісі ростуть гриби. Чи всі гриби можна збирати та їсти? Подумайте. Правильно, не всі гриби являються їстівними, є і отруйні. Ось у лісі ми зібрали квіти і гриби. Як дізнатися, чого більше? Так, малята, дивіться, грибів більше, а квітів менше. А наскільки більше грибів? Подумайте. Так, молодці, на один. А ви знаєте, як зробити, щоб усього було порівну? Тобто грибів і квітів однакова кількість. Вірно, треба ще додати одну квіточку. У лісі мешкають лісові жителі. Подивіться, ось до нас завітала білочка. Білочки дуже полюбляють горішки. Давайте їх нагодуємо. Але подивіться, у нас не вистачає горішків. Чого більше? Так, білочок. А чого менше? Так, горішків. А наскільки білочок більше? Так, правильно, на одну. А як зробити так, щоб усього було порівну? Вірно, додати один горішок. Тепер усі білочки задоволені. А зараз увага, малята, запам'ятайте правила поведінки у лісі, чого не можна робити. Не можна наступати на квіти, не можна руйнувати мурашники, не можна наступати на гриби, не можна чіпати лісових звірів, не можна ловити комах, не можна руйнувати пташині гнізда, не можна руйнувати павутинки, бо це будиночки павуків, не можна викидати сміття у лісі, не можна гучно вмикати музику, не можна залишати відкритий вогонь, не можна ламати гілки на деревах, не можна підпалювати суху траву.
Подивіться, скільки листочків насипала осінь. Дуже багато. У лісі живе багато звірів. Хто це? Так, це білочка, вовк, їжачок, ведмідь і зайчик. Звірята знайшли у лісі геометричну фігуру, а як вона називається, не знають. Так це ж квадрат, правильно, малята. У квадрата є сторони і кути, всі сторони рівні. Звірята почали котити квадрат, але він чомусь не котиться. А ось фігура, вона може котитися дуже далеко і довго. А чому, як гадаєте? А на що вона схожа? Так, малята, правильно. Ця фігура називається куля. Вона не має ні сторін, ні кутів, тож може котитися куди захоче. А зараз давайте пригадаємо, що знайшли звірята першим. Так, квадрат. А другим? Правильно, кулю. Ви молодці. А зараз, малята, я пропоную вам незвичайне завдання – відправитися на полювання. Але це не звичне полювання, це полювання на дерева. Шукати дерева за листям, хіба ж це не круто? Все, що тобі потрібно, це купа різноманітних листочків з різних дерев, які ти можеш назбирати під деревами або які в тебе залишилися з минулої прогулянки. Тобі треба приміряти листочки до дерев у парку або у сквері та відшукати ті, на яких вони ростуть. Уяви, що ти знаменитий мисливець за деревами. Вполюй їх всі. Я буду з нетерпінням чекати на ваші фото з полювання.